Так, сьогодні треную руки. Така силова тренування. Ну, не силова, а більше базових вправ у мене сьогодні буде. Чи силова, можна і так назвати. Е, роблю по одній вправі, чередую біцепс, трицепс по стандарту. Спочатку біцепс, потім біцепс віддихаю, роблю трицепс. Починаю сьогодні з штанги. Це якраз був такий розминочний підхід. І працюємо. Перший підхід я був зробив на дванадцять раз. сорок сім кілограм. Зараз п'ятдесят сім. Е, кажу, сьогодні таке тренування. Техніка така більш взривна йде. З мінімальним читінгом. Ну, зараз подивимося. І, до речі, поміняв я гриф. У мене був цей більш такий пряміший Е Z. А я поміняв на більш кривіший, бо я собі згадав, що минулого тренування робив з ним, і мені з ним насправді краще відчувається біцепс, бо цей прям пряміший я не попадаю взагалі, прям не відчуваю. А тут на дванадцять разів зробив, то прям взагалі топчик. Так що зараз наступний робочий. О, добре, фу. Фу, навіть скажу, така взривна техніка, але попадає класно за рахунок, за рахунок нормального грифу. Бомба, бомба, я довольний. Єдине, що вчора робив станову тягу, біцепс бедра тяжкий. І чую, що сьогодні поясниця моя не тримає. <laughs> Чесно. Ну і навіть відчуваю трошки біцепс втомлений. Ну, біцепс то таке, а от поясниця чую взагалі мертва. Так що тяжкий підйом трохи туго йде. Ну, бо все-таки поясниця включається, але я думаю, що по два і п'ять докину і буде якраз на останній раз на шість повторень. Раз.
О. Фу. Можна вже було брати кістєвики. Но вроді би так пішло. Нормально. На другий раз, правда, треба буде, кажу, вдягнути, бо вже чую, кість не стягувала таку вагу. Тут у нас було сорок сім, п'ятдесят сім, шістдесят два з половиною виходить, чи скільки там. Та, шістдесят два. Якраз супер. То, що треба. І зараз зроблю легенького дропа ще. І, в принципі, все. Ну, добре. Наступна вправа. Тріцепс е- в блоці. Знову ж таки, з прямою ручкою. Так як я казав, мені пряма прям взагалі заходить. Тут ще й така вона довга, виходить. То взагалі прям топчик. Зі всіх ручок, по суті, я роблю трикутною, то прям теж бомба. Пряма і по одній руці. Все. Більше мені, в принципі, я ні в яких так добре не відчуваю. Добре. Можна підкинути і другий робочий. Фу. Так, я, наш... я накинув ще екстра вагу на блок. Це вже буде останній підхід. І знову йду на біцепс. Давай ще раз. Супер. Що роблю блок зараз? Бо наступна вправа французький жим, ну, після біцепса. І, якщо чесно, мені після блока французький прям набагато краще заходить. Як бачили, роблю я його гантелями. Мені прям щось я от, як прийшов в цей зал, тут, по-перше, нормальні гантелі з нормальними ручками і зручні гантелі, класні, по формі. Е- і мені от французький прям залітає з гантелями бомба. Я його ніколи до цього там особо не робив, а тут почав робити, вийшов на нормальні ваги.
І чесно скажу, заходить і чую, що трицепс мій росте. Так що не конкретно від цієї вправи, але в комплексі зі всім, і з правильним підходом. Але вправи тим, не, тим ж не менш, що дуже важливі. Зараз в мене така вправа в блоках. Типу, як я з гантелями роблю на похилій лавці, але тут в блоках. Головне, щоб лікоть був ззаду. Це вже робочий сет. Показую все вам, як є. Оце називається проїбатися з вагою. І таке є. Так що зменшую, зменшую і роблю далі. Нічого не вирізаю, показую вам все. Фу, фу, супер. Взагалі заходиться вправа, круто. Є, що є такий станок. Прям мені взагалі дуже заходить біцепс за рахунок блока весь час в напрузі лишається. І, і особливо, кажу, в верхній точці. І в нижній натягнутий. Так що прям дуже мені залітає. Тому я ще два робочі сети тут роблю. І на французький жим. Ну добре, я розігрівся. Це вже буде робочий зараз, другий. Прям взагалі попадає супер. Ну, це після біцепса, трицепса, це вже яка четверта вправа йде, то прям залітає бомба. Так як я казав, французький жим мені іменно з гантелями. Як то говориться, я до нього дійшов з часом. <laughs> Ой, добре.
Якась херня. Права рука підводить, чую, блін, мені здає. На п'ять раз, п'ять з половиною. Ну, нічого, я попав, почув. Яка так як сьогодні тренування силова, зараз чуть збавлю і нормально. Я кажу, народ, я завжди по самопочуттю орієнтуюся. Якщо десь там підхід не получився, його завжди можна переробити, збавити вагу і зробити по-іншому. Ну, я це зараховую за робочий підхід, тому що хай буде на п'ять разів, я зробив повну амплітуду, я гарно відчув, то зробив відказ, рахується як робочий, та й все. Зараз трошки збавлю, зроблю на більше повторень і буде окей. Так як я казав, головне м'яз в роботу включити в повну амплітуду, зробити відказ і того достатньо. Та й все. Добре, ще один сет і наступна. Фу. Супер. То, що треба на вісім раз. І скажу так, що з гантелями, з гантелями взагалі лікті не турбують. От прям від слова взагалі. Бо штанга, штанга отако робиш, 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 виходиш на нормальні ваги. Я там, припустимо, на шістдесят п'ять сімдесят кілограмів виходив і все. І починає, починають нити лікті. І краще такого не робити, бо французький жим то така вправа, якщо з великими вагами валити, то це скорше всього чревато тим, що в майбутньому може бути травма. Конкретно іменно, якщо з великими робити е, вагами. Вони, вона унічтожає локті просто капець. Так що робити треба, але обережно. Фу. То був останній підхід. Молотки по тридцять кілограмів на десять разів я працював. Дуже великі ваги тут не беру, щоб мої зв'язки були в порядку, так як ще штанга була тяжка. Так що якраз от нормально мені зайшло. Так, ще одна вправа на трицепс і все.
Так, і остання вправа на сьогодні — жим вузьким хватом. Я тут ваги багато не валю, дев'яносто кілограм. Пояснюю чого. Тому що перше, це кінець тренування, трицепс вже дуже втомлений. Це раз. А друге, якщо я зараз кину тут більше, я просто почну підключати дуже сильно груди і тиснути ними, а не трицепсом, і там передньою дельтою, що мені не потрібно. Відповідно, останній підхід, і можна йти і їсти свої пластівці з булками. Роблю я дуже повільно, з паузами в нижній точці. Все. На сьогодні фініш. Так що таке от тренування рук, ще покачаю прес, три підходи і все. Так що всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайки, коменти і до наступного відео.